Досить балуватись. І справді, вистачить балуватись. Хочу коктейль. Коктейль? Просто. У мене вже майже все готово. Тільки мені не треба заважати, а коктейльчик буде. Я знаю стільки рецептів, незабаром буде мій шедевр. А я зроблю незвичайний коктейль. Навіть не просто коктейль. Спочатку я приготую трохи найсмачніших льодяників. Для цього мені потрібно трохи кольорових сиропчиків. Далі потрібно в киплячу воду додати більше цукру. Трохи почекати, а далі отриманий розчин додати в сиропчики. Потрібно взяти палички, прикріпити до них спеціальні защіпки, занурити палички в розчин, що вийшов. Дуже важливо, щоб палички не торкалися дна склянки. Далі залишається лише чекати. Дівчатка, розбудіть мене, як буде готове. Обов'язково. А, слухайте, дідусю, а подайте мені, будь ласка, полуничку. О, е, звичайно, без проблем, шеф Саманта. Ось. Емо, ти не кричи. Може, мені вам допомогти? Краще не заважайте, спіть далі. А я продовжу готувати коктейль. Він складається з подрібленої полуниці та спрайту. Головне – це добре все перемішати. Ось так. Перший шар коктейлю готовий. Йдемо далі. Тепер мені знадобиться трохи порізаного манго та льоду. Все це потрібно подрібнити в блендері і залити в келихи другим шаром. А третій шар буде синенький. Прикрашаємо лимоном, і Джейн буде в захваті. Це ще що таке? Дідусь, вимкніть ваш будильник. Це жах. Дівчатка, даруйте, я не знав, що він такий гучний. Тільки подивіться, у мене вийшло. Я зміг зробити льодяники самостійно. Тепер саме час зробити з них безпосередньо коктейлі. Для початку краю келихів потрібно занурити у цукровий порошок. Далі засунути в келих льодяники та залити їх спрайтом. Так, та-дам! Коктейлі готові. Ема, тільки що ти коктейль не зробила. Давай, не спи, приступай до роботи. Так, треба поквапитись. Чим більше келих, тим більше солодощів у нього поміститься. Для початку мармеладні цукерки. Потім цукерки Skittles. А потім, знаєте що, більше льоду. Ось, основою коктейлю станеться ягідна фанта. Моя улюблена, до речі, просто неперевершено. А ще трохи мармеладних цукерок для прикраси. Якщо вони будуть у вигляді морських мешканців, буде ще крутіше. Джейн, ну що, у нас все готове. Час обирати переможця. Усі коктейлі виглядають дуже апетитно. Нехай першим буде коктейль Емми. Ммм, він ще й з мармеладками. Круто! Мені дуже подобається. Подивимося, що мені приготував шеф. Хм, незвичайно, але я чекала на більше. Залишилась тільки ця хімічна суміш від професора. Сподіваюсь, я не отруюсь.
Ммм, це просто нереально смачно. Так? І хто ж перемагає? Звичайно, ви. Смачніший коктейль я ще не пробувала. І yes, я знав, що мої наукові знання допоможуть мені перемогти. У другому раунді я хочу, щоб всі приготували для мене морозиво. Потрібно продегустувати цей сиропчик. Який сиропчик? Хочу морозива. Буде зроблено. Раста. Так, чого ж ти раніше не сказала легко? З чого почати? Мабуть, зроблю для початку самі кульки морозива. Все за допомогою хімії, звісно ж. Далі в хід піде шоколадний сиропчик. Ним я полью посудину для морозива і самі кульки. А ще не завадить трохи кольорового посипання. Чим більше, тим смачніше. Так, більше посипки. От тепер смачно. Але чогось не вистачає. О, Скітлз! Ідеально! Навіть не думай. Ось краще візьміть ці цукерки. Ось дякую. З ними буде навіть краще. Цукерки потрібно насадити на зубочистки, щоб потім зробити з них прикраси для морозива. О, точно! Я також можу використати Скітлз як начинку для морозива. А саме морозиво я зроблю із фанти. Кожне морозиво буде із особливим смаком. Тепер морозиво потрібно прибрати в морозилку, щоб воно швидше застигло. Шеф, а ти що приготувала? А я лише готую. Почала я з того, що розтопила білий шоколад у каструлі. Далі в шоколад потрібно крапнути крапельки барвника, після чого добре все розмішати. Ось так. Перемішуємо все гарненько і добре змішуємо. А далі в шоколад потрібно занурити кульку, повітряну кульку. Гей, куди це вона? Іди холодильник. У мене. Просто мені потрібно прибрати туди мою кульку. Морозиво я подаватиму на тістечку. Дивіться, як гарно. Емма, тепер холодильник мені не потрібний, він знову твій. Тепер потрібно розігріти карамельний сироп. З цим сиропом моя страва буде лише красивішою. Тим часом шапочкою з шоколаду потрібно накрити морозиво.
Okay.
Ще буде круто прикрасити мою страву ягідками, а зверху на шоколад налити гарячий карамельний сироп. Що так дивитесь? Заздрите? Емо, скоро твоє заморожене морозиво неможливо буде їсти. Е, е, точно, моє морозиво теж вже готове. Дивіться, вийшло дуже симпатично. Ну що ж, зараз дізнаємось. Почнемо з твого шедевра, Емо. О, смакота! Так, я дуже старалась. Ідемо далі. Подивимося, що цього разу підготував професор. Ну що ж, спробую.
Ну як? Смачно? О, так, ідея класна, і смачно, і гарно. Я в захваті. Але попереду на мене чекає ще шедевр від шефа. Виглядає блюдо Саманти крутіше за всіх. Ммм, на смак воно теж найприємніше. Тут переможець очевидний. Саманта, ти перевершила сама себе. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені кексик. Е, кексик? Просто! Щоправда, я ще жодного разу з ним не мав справи. Але мені знову допоможуть мої знання вченого. Основу для кексу я зроблю зі своїх розчинів. О, а кола мені знадобиться для створення крему. Потрібно просто залити її в колбу і перемішати з черговим моїм розчином. Ось так. Ой-ой-ой-ой! Що відбувається? Е, да уж, ось це бомбануло. Правда, я не впевнений, що цю гидоту можна буде їсти. Але погодьтеся, що мій кекс виглядає дуже навіть незвичайно і прикольно. Додамо ще трохи посипки. Ну і як вам, дівчатка? А чого ви чекаєте? Чому це чекаємо? Я ось кекси вже в піч поставила. А я ще ні. У мене форми немає. Хоча, чому б не використати банку з-під коли? Крута ідея. Мої кексики майже готові. Тепер потрібно розкласти їх у форми великого кексу і намазати кремом. Цей крем буде основним. А поверх нього буде додатковий кольоровий крем. Я зроблю йому кольорову райдужну зачіску. І про кумедну мордочку треба не забути. Дивіться, яка милота в мене вийшла. Ну так, прикольно. А мій кекс теж майже готовий. Ай, як гаряче! Всі пальці опекла. А звісно, це ж банка після печі. Та я випадково. А взагалі не відволікайте мене. Мені ще потрібно прикрасити кекс збитими вершками, червоними зірочками та мармеладками Харібо. Точніше, однією мармеладкою Харібо. Більше в мене немає. Навіть не знаю, хто їх з'їв. Ну що, Джейн, як тобі? Спробуй. А, почнемо з твого кексу, Ема. Його ще через трубочку можна пити. Круто! Згодна. Крута ідея, так? Тільки ось щось він не п'ється. Краще я його виделкою буду їсти. Ммм, смачно. А що за гидоту для мене зробив професор? Фу, це ще що таке? Сам не знаю, але я сподівався, що буде смачно.
Okay. No.
А чим мене здивує Саманта?
Це просто геніально! Це чергова перемога професійного кулінара. Звичайно, я ж майстер, не те, що деякі.
Ого, скільки ж тут твіксів! Хіба багато? Вам ось пощастило, а в мене лише одна шоколадка. Егей, акуратніше зі своїми обгортками. А ти не кричи на мене, а то зараз як тебе бензопилою розпилю. А, не треба, допоможіть. Гаразд, не кричіть. Вона не для вас, а для моєї шоколадки. Точніше, для двох шоколадок. Я й забула, що у Твікс аж дві палички. Забула? А ти не забула, що шоколад летить на всі боки, коли його пилять? Замість того, щоб лаяти, могли б порадіти за мене. У мене лише одна шоколадка. У вас їх он як багато. Якщо ти вже все доїла, саме час мені приступати до моїх малюків. Спочатку потрібно позбутися обгорток. Я сказала від усіх обгорток. Тепер і їсти можна. Твікси я обожнюю, вони завжди смачні, особливо, коли їх так багато. У мене ідея. До чого мені їсти сухі? Нехай і смачні шоколадки, якщо можна вимочити їх у молоко. Ви знущаєтеся, чому все летить у мене? Чи не бубни? Краще подивися, як звичайне молоко швидко перетворюється на шоколадне. Ти такого точно ніколи не бачив. Можна і поїсти, і смачно, і попити теж смачно. Ну, бачу, ти майже закінчила. Тож тепер поїсти шоколадки можу і я. Залишилось тільки обгортки здути. Ну як? Скажіть, що це круто. Але це ще не все. Настав час розпочати важливе будівництво. Всі ці шоколадки – це дуже міцний та смачний будівельний матеріал. А склеювати це буде нутелла. Вона і до смаку доповнить шоколадку і ідеально приклеїть одну до іншої. Погнали будувати. Оце так. Ви просто подивіться, що в мене виходить. Це перша у світі шоколадна вежа. Та вона вже до хмар дістає. Без сходів не добудую. Я й не знав, що з мене вийде такий завзятий будівельник. Ти ж розумієш, що це наш шанс? Звичайно, розумію. Чого ж ми чекаємо? Давай їсти. Дивно, а чому все трясеться? А, допоможіть! Ой, сподіваюсь, він живий. Ви як посміли? То були мої шоколадки. Добре, що на мені була каска. Вона мене врятувала.
Так що ж це таке? Чому мені так не щастить? У мене всього лише одне око. І те я проткнула. Ха, тобі справді не щастить. А сміятимешся, я тебе всього забрудню. Врахуй, око дуже липке. Ну як воно? Подобається? Вистачить. Не витрачатиму час, краще їстиму. Їстимеш, я поки що зроблю дуже смішний пранк. Мені знадобиться звичайний кетчуп. Думаю, вона купиться. Джулія, дивись, зараз око витягну. Що? Око? Справжнє? А, око! Прибери його від мене, зараз же! Ой, що це? Здається, вона задихається. Потрібно терміново постукати по спині, тоді все буде добре. Які смачні шоколадні кульки, так би і їла їх. А, звідки тут очі? Жах! Здається, око і справді схоже на справжнє. Звісно, схоже. Одна відмінність – це око набагато смачніше, а ще всередині є смачна начинка. Начинка, кажеш? Тоді дивіться на мене. Тепер моя черга їсти ці мармеладні ласощі. Чогось не вистачає. Ще кілька очей. Ні, до моїх очей торкатися не можна. Я і без вас з ними розберуся. Дай бодай один. Ти ж, друже, поділися з нами. Нема чим більше ділитися. Я все доїв. Дивіться, пусто. Що це? Чому я так добре бачу? Це все від жадібності. Так-так, точно, точно. Так ви знущаєтеся, чому в мене завжди так мало? А, у нас багато чіпсів, а в тебе ні. Одна чіпсинка, і ту навіть підняти не можна, настільки вона маленька. Навіщо вона під стіл полізла? Як це навіщо? Мені ж треба хоч якось її з'їсти. Думаю, пінцет зможе мені допомогти. А ви швидше їли б, замість того, щоб сміятися. Та легко, я свою пачку швиденько з'їм. Ось тільки відкрию її. Та що ж таке? Чому так туго? Ха-ха, Пітер слабак, як дівчисько. Нічого я не дівчисько. І взагалі є кращий спосіб, щоб відкрити чіпси. Потрібно просто розпилити пачку. Я ж говорив, а щоб руки не забруднити, нехай чіпси самі летять мені прямо до рота. Як же це смачно!
Wow!
Ой! Та вже я не думала, що хлопця може поранити звичайна пачка від чіпсів. Пора би мені з'їсти свої ласощі.
Як же смачно! Просто вогонь! А, і боляче ж! Тобі боляче, а ось мені смачно. Я живий чи ні? Які ж смачні ці чіпси! Я не зможу зупинитися. Це неможливо. Вони надто класні. Занадто. Бережись, іде обстріл пачками. Могла б і мені дати казку. Тут не казка потрібна. Тут треба зламати всі чіпси цієї ненажери. Ого, яка ж ти молодець! Ідеально влучила. Що це було? Допоможіть вибратись. Фу, тільки не броколі. Броколі? Але чому в мене просто якесь насіння? На смак воно не не дуже. Точно, потрібно просто посадити його. Тоді я дізнаюся, що з нього виросте. Досить копати. Перестань, вся земля в нас летить. Ой, я не спеціально. Весь рот у землі. Не ображайтесь, я просто копаю ямку для мого малюка. А поки воно росте, давайте їжте свої броколі. Мабуть, тепер їсти моя черга. Але проблема в тому, що я ненавиджу броколі. У роті здається, що кішка нагадила. Нічого гіршого я й не їв. Цю гидоту терміново треба чимось запити. О, вода, давай її сюди. Я полью насіння. Дивіться, росте. Твоя кола допомогла моїй квіточці вирости. Допомогла? Взагалі тобі тепер це їсти. І це не квіточка, а броколі. Їсти? Але ж я його вирощувала так довго. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ні, мабуть, поганий з мене садівник. Броколі жахливе. Їсти неможливо. Ха, ще й все обличчя землею забруднила. Досить сміятися. Джулія, залишилась тільки ти. Я... Але ж воно таке величезне. Я не зможу його з'їсти. Точно, ідея. Дивіться, там на небі корабель летить. Наївні, ви поки дивіться, а я позбавлюся від усього броколі. Аж надто воно неприємне. Ага, отже вирішила обдурити нас. Як добре, що в мене тут є спеціальна миска. Як несмачно. Дивіться, я все з'їла. Було жахливо. Жахливо тобі тільки буде. Ось те, що ти викидала. Скажи мені дякую, я спіймав. Я так не хотіла це їсти, але, мабуть, мені доведеться.
Скітлз, клас! Але я хотів би більше. Ага, у Джулії знову найменше. Не просто менше, у мене лише одна цукерка. Але ви рано радієте, в мене вже є геніальний план, як я її збільшу. Для цього мені знадобиться звичайнісінький айфон. Потрібно просто наблизити цукерки на камері. Круто, тепер вона більша і, напевно, смачніша.
Wow.
Так, це просто чарівно. Така смакота. Я в захваті. Пітере, тепер твоя черга їсти. Із задоволенням. Дивіться, зараз усі цукерки ротом упіймаю. Ви колись бачили таке? Ой, трохи промазав. Трохи, то ти майже нічого не впіймав. Гаразд, про тебе вже всі забули, тепер я їстиму. Чи можна я візьму в тебе хоча б одну цукерку? Мабуть, жовту. Звичайно, ні, не можна, це мої. Залишилося найскладніше. Який вибрати колір? Які цукерки я буду їсти першими? М-м, думаю, мені потрібна допомога рулетки.
Wow.
Який колір дістану, то і їстиму.
Wow.
І почну я з зеленого.
Wow.
До речі, це мій улюблений колір, тож мені пощастило. А далі їстиму все поспіль. Надто смачні ці цукерки. Тоді я дістану капсулу. Що там? Ого, вона світиться! Оце так! Подивіться, яка величезна цукерка. Така смачна! Нічого собі! Так там ще й всередині ціла купа цукерок. Тут на все життя вистачить. Я теж хочу, а лотерея зникла. Поділися своїми. Звісно, поділюся. Давайте ваші руки. Я не жадібний, тут цукерок на всіх вистачить. Дякую, Пітер.